Мене звуть Валерія Липа. Я трохи з насморком, я перепрошую. Але, коротше, я подивилася інтерв'ю Алли Самойленко. От вона розказувала про те, що візитка не обов'язково це типу стати по центру, дивитися в камеру і розказувати, скільки мені років, скільки я навчалася, де я навчалася і ля-ля-ля. Я включаю, починаю говорити, я реально не знаю, що говорити. Все, у мене тако піп. Ні, оце коли дійсно серцебиття припиняється, така просто одна піп. Просто навіть себе фіксувати. Який я сьогодні, в якому я сьогодні настрої. І саме тому зараз я це роблю. Отакий час, знаєте, війна, а ти в пошуках себе. <laughs> Ну, не знаю. Сповзли мені на ніс, і я стала бачити отак шматок реальності. Напевно, просто прийшов час. І дійсно той час, коли я все обдумала, обмозгувала. Коротше, багато процесу у мене в голові там відбулося. Я все ж таки прийшла до висновку, що я хочу бути в цій професії. Коли питають, що для тебе театр? Театр, напевно, це моє життя. А у мене це абсолютно не так, бо у мене є життя поза цим. Ну, как би, і я згідна. Куди я приходжу і все, я настільки захищена, я настільки кохана, розслаблена. Де буває погана погода, але це мінливість, тому що це життя і буває інколи штормить. Блін, та цей насморк, це просто жесть. Я маю спробувати, я хочу спробувати. Так страшно, так незрозуміло, так... Але, бляха, та всі через це проходять. Типу, от мене питають, яку би ти роль хотіла зіграти? Яка твоя роль мрії? Ну, не знаю, ну я от думаю, ну мені не приходить нічого в голову. Чи це страшно, чи це якось дивно, чи це неправильно, може якась тупа. Не знаю. Ну, ця роль мрії мене <laughs> просто водиться. Вірю. Насправді вірю, бо багато що залежить від моменту. Блін, як мені подобається цей процес. Навіть просто зараз цей запис, він якийсь такий, не знаю чому, але мені хочеться сказати романтичний. Світло, камера, телефон. Поки що телефон. Це кайф. Все. Все, я готова йти на майданчик і кайфувати разом з вами. Тому мій номер телефону 095 3 1 65 70. Я Валерія Липа. Зустрінемось на майданчику. <laughs> Все, вибачте, це крінж. Все, сорі. Дякую за увагу.